Вітаю! У ефірі телеканал «Конкурент ТВ». Новий генсек НАТО, вступ України до Альянсу та розмова Шольца з Путіним. Команда нашого телеканалу вирішила започаткувати огляд новин міжнародних ЗМІ, загалом подій у світі, зокрема, які безпосередньо можуть впливати на нас із вами, нашу державу. Щодня ми читаємо десятки новин про допомогу Україні, катаклізми у світі та багато чого іншого, що відбувається у міжнародній спільноті. Тому я вас закликаю підписуватися на телеканал «Конкурент ТВ» у Ютубі та інших соціальних мережах, аби не пропустити найголовніших світових подій. Отож, засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» за участю лідерів країн проведуть у листопаді. Як згодом додали в Білому домі США, президент Байден проведе зустріч онлайн. Про це повідомила речниця Білого дому США Карін Жан-П'єр. Зустріч у форматі «Рамштайн» мала відбутися дванадцятого жовтня, однак через наближення урагану Мілтон до узбережжя Флориди президент США Джо Байден скасував свою поїздку до Європи. Тому «Рамштайн» відклали на невизначену дату. «Рамштайн» започаткували навесні дві тисячі двадцять другого року. Щомісячні засідання контактної групи з питань оборони України проходять за участю представників понад п'ятдесяти країн. Жовтнева зустріч могла бути першою за участі саме лідерів держав. Тим часом Джо Байден планує візит до Німеччини вже цього тижня. Спочатку його хотіли зробити з офіційним бенкетом та іншими почесними заходами, але зараз програму суттєво скоротили. Як зазначила Карін Жан-П'єр, у Байдена і президента Володимира Зеленського не буде можливості зустрітися протягом поїздки американського президента до Європи. Тому лідери шістнадцятого жовтня провели телефонну розмову, де Байден оголосив новий пакет військової допомоги для України на понад чотириста мільйонів доларів. А сімнадцятого жовтня в Брюсселі під час засідання Ради ЄС Володимир Зеленський заявив, що безпеку України може забезпечити або членство в НАТО, або ядерна зброя. І як пише кореспондент Більд Юліан Рьопке, ця заява Зеленського стала ударом і шоком для західних журналістів. При цьому, за словами Рьопке, влада України дійсно всерйоз буцімто розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Так він посилається на заяву високопоставленого українського чиновника, за словами якого Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ, і в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал, від якого країна добровільно відмовилася в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках під час підписання Будапештського меморандуму. Отож, цитата. «У нас є матеріали, у нас є знання, якщо буде наказ, нам знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу.
сказав чиновник. Він також заявив, що Заходу слід менше думати про червоні лінії Росії і набагато більше про наші червоні лінії. США вирішили внести корективи до програми підготовки українських пілотів для винищувачів еф шістнадцять. Американські фахівці планують зосередитися на кращій підготовці молодих бійців. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Зазначається, що переорієнтація на молодших бійців замість уже досвідчених льотчиків може затягнути процес підготовки пілотів на багато місяців, а також продовжить терміни отримання Україною повної ескадрилі літаків західного виробництва. За словами американських чиновників, така переорієнтація відбудеться на тлі нестачі досвідчених українських пілотів з необхідними знаннями англійської мови, яких можна було б відправити на поле бою. Деякі посадовці також зазначили, що США вважають, що молоді курсанти будуть більш відкритими до навчання за західним зразком. Wall Street Journal пише, що станом на сьогодні навчання на еф шістнадцять закінчили понад десять пілотів, одинадцять з яких зараз літають в Україні. Один із співробітників видання заявив, що ще до ухвалення рішення про зміну програми навчання повітряних сил зе ес у ймовірно не матимуть повної ескадрилі еф шістнадцять. Це двадцять літаків і сорок пілотів, щонайменше до весни або літа наступного року. У селі Меленки поблизу Москви впритул розстріляли автівку високопоставленого офіцера російського ге ер у, заступника командира Центру підготовки сил спецоперацій Збройних сил Росії, який воював проти України. Про це повідомили російські ЗМІ і також телеграм-канали. Убитий сорокачотирирічний Микита Кленков лише тиждень тому повернувся з війни в Україні, вказує російське ер бе ка. Як зазначило видання «Важні історії», вбитий служив у Центрі підготовки сил спецоперацій. Убили його менш ніж за вісімнадцять хвилин їзди від цього об'єкта. За даними російського ресурсу «База», вбивця випустив у Кленкова вісім куль. Правоохоронці вважають, що вбивство має замовний характер і було сплановане заздалегідь. Машину військовослужбовця чекали, можливо, стежили за його пересуваннями, пише кремлівське агентство ТАСС. Росія може напасти на НАТО до дві тисячі тридцятого року. Такий прогноз дав керівник німецької розвідки Брюно Каль, цитує його Політіко. Так він заявив, що нинішня мета Москви – розділити Захід, щоб перешкодити Європі захистити себе та одночасно зміцнити свою армію, аби бути готовою до потенційної нової війни. Основна увага, за словами керівника німецької розвідки, має бути зосереджена на східному флангу Альянсу. Отож, цитата.
Путін продовжуватиме випробовувати червоні лінії Заходу і продовжуватиме ескалацію конфронтацій. Російські збройні сили, ймовірно, будуть в змозі з погляду особового складу і матеріальних засобів здійснити напад на НАТО найпізніше до кінця цього десятиліття, вважає Каль. Також він заявив, що кінцевою метою президента Росії Володимира Путіна є витіснення США з Європи і відновлення кордонів НАТО, які існували наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, таким чином створивши російську сферу впливу і встановивши новий світовий порядок. Тим часом посланець Папи Римського кардинал Дзуппі вирушив до Москви за дорученням самого понтифіка. Мета його візиту – сприяти обміну військовополоненими та поверненню українських дітей. Про це пише Ватікан Ньюс. Повідомляється, що ця місія триває ще з минулого року. Раніше речник Ватикану Маттео Бруні заявив, що Папа Франциск довірив кардиналу Маттео провести місію, яка б могла посприяти послабленню напруженості у війні в Україні, в надії, яка ніколи не згасла у святішого отця на те, що це зможе започаткувати мирний процес. Тому чотирнадцятого жовтня розпочався вже другий візит до Москви у межах цієї місії. Кардинал, окрім російської столиці, відвідав також Київ, Вашингтон та Пекін. А в серпні представник Святого Престолу провів розмову з спецпредставником уряду Китаю для пошуків шляхів до миру в Україні. Отож, цитата. Під час телефонної розмови було висловлено велике занепокоєння ситуацією та наголошено на необхідності сприяння діалогу між сторонами з відповідними міжнародними гарантіями для досягнення справедливого і тривалого миру, пише Ватікан Ньюс. Командування Східного театру військових дій Китаю заявило про початок навчань, що мають слугувати попереджувальним щодо у лапках сепаратистських дій сил за незалежність Тайваню. Про це пише Reuters. Рішення про початок навчань ухвалили після промови президента Тайваню Лай Чінте з нагоди Національного дня минулого тижня. Тоді він заявив, що Китай не має права представляти Тайвань, навіть якщо Тайбей співпрацює з Пекіном. Це викликало осуд Китаю. Китайські військові заявили, що навчання відбуваються в Тайванській протоці та в районах на північ, південь і схід від Тайваню. Коли закінчаться навчання, невідомо. Отож, цитата. Навчання також слугують суворим попередженням сепаратистським діям сил, що виступають за незалежність Тайваню. Це законна і необхідна операція для захисту державного суверенітету і національної єдності, йдеться у заяві Китаю. Там також розповіли, що під час навчань китайські кораблі і літаки наближаються до Тайваню в безпосередній близькості з різних напрямків, патрулюючи море й повітря, тренуючись блокувати порти, нападати на морські й наземні цілі та захоплювати всеосяжну перевагу. За даними китайських державних ЗМІ, ракетні війська провели імітацію запуску ракет, винищувачі відкрили коридори для повітряного нападу, а бомбардувальники використали місії на великій відстані. Армія оборони Ізраїлю продовжує операцію проти Хезболи на півдні Лівану, а ізраїльські військові ліквідували командувача сил безпілотників Хамас на півночі сектора Гази. Про це повідомляє Цахал. За його даними, за минулу добу під час перестрілок та повітряних ударів було знищено десятки бойовиків Хезболи. Ізраїль заявив, що знайшов велику кількість зброї, в тому числі ракетні, мінометні та протитанкові ракетні установки, націлені на населені пункти на півночі Ізраїлю, а також гранати і додаткове військове спорядження. Крім того, з повітря Цахал завдає понад сто сорок ударів по об'єктах Хезболи, включаючи склади зброї, пускові установки, націлені на ізраїльську територію, терористичну інфраструктуру і терористичні осередки. Також зазначається, що у районі Джайбалії за минулу добу ізраїльські війська ліквідували понад п'ятдесят терористів в результаті ближніх зіткнень і повітряних ударів. А в районі Рафаха за допомогою безпілотників ліквідували озброєний терористичний осередок, який планував напад на війська Цахал. Цахал також заявив, що ліквідував у Газі командувача сил безпілотних літальних апаратів Хамас на півночі сектора Газа. Він спрямував удари Б П Л А по ізраїльській території і по військах Цахал. Водночас США заявили Ізраїлю, що дають йому тридцять днів для розширення доступу гуманітарних місій допомоги до Гази, інакше країна залишиться без військової допомоги США, передає бі бі сі. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу під час телефонної розмови з президентом США Джо Байденом заявив, що готовий завдати удару по військових в Ірані. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на американського чиновника. За даними видання, Ізраїль відкалібрує свою відповідь по Ірану, щоб уникнути сприяння політичного втручання у вибори в США, бо є розуміння, що масштаби ізраїльського удару можуть змінити форму президентських перегонів. Співрозмовник Вашингтон Пост стверджує, що ізраїльський удар по Ірану буде здійснений до виборів у США п'ятого листопада. Удар Ізраїлю по нафтових об'єктах Ірану може призвести до стрімкого зростання цін на енергоносії. А напад на ядерну дослідницьку програму країни може стерти будь-які рештки червоних ліній, які регулюють конфлікт Ізраїлю з Тегераном, спровокувавши подальшу ескалацію. Як пише Вашингтон Пост, заявлений план Нетаньягу атакувати військові об'єкти Ірану, а не ядерні чи нафтові, сприйняли у Вашингтоні з полегшенням. Після публікації цього матеріалу в офісі Нетаньягу заявили, що Ізраїль дослухатиметься до США, але ухвалюватиме остаточні рішення, виходячи зі своїх національних інтересів. У Білому домі не надали жодних коментарів. А Європейський Союз ввів санкції проти семи людей та такої ж кількості організацій, які причетні до передачі Іраном ракет та безпілотників до Росії. Про це повідомляє Рада Європейського Союзу. Обмеження ввели проти відповідальних за розробку та передачу безпілотників, ракет і пов'язаних технологій до Росії для підтримки її війни проти України, а також озброєним групам і організаціям, які підривають мир і безпеку на Близькому Сході. Йдеться про три іранські авіалінії та дві закупівельних фірми. Вони відповідають за передачу та постачання зброї через транснаціональні мережі закупівель. Також до підсанкційного списку увійшли дві компанії, які виробляють паливо для запуску ракет і снарядів. Санкції ввели і проти заступника міністра оборони Ірану, посадовців Корпусу вартових Ісламської революції, Центрального штабу КВІР та аерокосмічних сил КВІР, а також директорів компаній інших іранських компаній. Усім підсанкційним людям та організаціям заморозили активи та заборонили в'їжджати до Європейського Союзу. Також вони не можуть отримувати кошти або інші економічні ресурси. Північна Корея оголосила Південну Корею ворожою державою, закріпивши це в Конституції. Таку поправку внесли національні збори ка ен де ер, як цього й хотів лідер країни Кім Чен Ин. Північно-корейське інформаційне агентство повідомило, що військові підірвали ділянки автомобільного та залізничного сполучення з Південною Кореєю ворожою державою, як це визначено Конституцією. Тепер ділянки цих доріг повністю заблоковані в рамках поетапного повноцінного відокремлення її від півдня. Минулого тижня чиновники ка ен де ер збиралися протягом двох днів на збори, щоб внести зміни до Конституції і офіційно визначити Південну Корею як окрему країну та головного ворога. Також у Північній Кореї відзвітували про один і чотири мільйона громадян, які бажають воювати у священній війні в лапках і знищити ворогів. Про це повідомляє Північно-корейське агентство. Агентство заявляє, що молодь масово зголошується вступати в армію через запуск Південною Кореєю дронів, які буцімто розкидали агітлистівки над Пхеньяном. Отож, цитата. «Молодь сповнена рішучості взяти участь у священній війні зі знищення ворога зброєю революції. За наявними даними, чотирнадцятого і п'ятнадцятого жовтня понад один і чотири мільйона представників молодіжних ліг, а також молодь і студенти по всій країні зголосилися вступити до Корейської народної армії, аби повернутися до її лав, йдеться у повідомленні. Агентство зазначає, що молодь та студенти по всій країні підписували заяви про вступ або повернення до армії, пообіцявши до останнього з'ясовувати стосунки з ворогами. Є С хоче затвердити повний план з десяти пунктів для боротьби з нелегальною міграцією за кілька днів до саміту Євросоюзу. Про це п'ятнадцятого жовтня повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, передає польська радіостанція. Ціль нових правил – пришвидшити повернення мігрантів до країн їхнього походження. Урсула фон дер Ляєн також наголосила на необхідності протидіяти гібридним загрозам Росії та Білорусі. Тому Є С розглядає жорсткішу візову політику та обмеження авіасполучення з Мінськом. Президентка Єврокомісії запропонувала розглянути створення центрів для мігрантів, яким відмовили у притулку за межами Європейського Союзу. Таке рішення вже підтримала Польща, а Італія співпрацює у схожому форматі з Албанією. Водночас у Європейському Союзі поки не назвали змін, які б торкнулися українців за кордоном. У Люксембурзі п'ятнадцятого жовтня відбулося друге засідання конференції на рівні міністрів з питань вступу Албанії до Європейського Союзу. Це фактичний початок переговорів про членство країни в блоці. Відповідну заяву опублікувала Рада Є С. На цій зустрічі відкрили перемовини з Албанією по кластеру один, основи включаючи наступні сфери та розподіли переговорів. Функціонування демократичних інститутів, реформа державного управління, судова влада та фундаментальні права, юстиція, свобода та безпека, економічні критерії, державні закупівлі, статистика, фінансовий контроль. Албанську делегацію очолював прем'єр-міністр Албанії Еді Рама. Отож, цитата. Албанія успішно працює в процесі вступу із відкриттям перших фундаментальних розділів у переговорах про вступ до Є С країна досягла ще однієї важливої віхи у своїх зусиллях щодо розширення, заявив міністр закордонних справ і торгівлі Угорщини Петер Сіярто, який очолив делегацію Європейського Союзу. Він наголосив, що розширення Є С – це одна із цілей угорського головування. А Велика Британія запровадила свій найбільший пакет санкцій проти тіньового флоту нафтових танкерів Росії. Під обмеження потрапили вісімнадцять російських нафтових танкерів і чотири танкери зі зрідженим природнім газом. Про це повідомили в урядовій прес-службі. Танкери під санкціями не зможуть відвідувати порти Великої Британії та отримувати доступ до провідних світових британських морських служб. Зараз під британськими обмеженнями перебуває сорок три російських судна. За даними Лондону, торік нафтові танкери, на які сьогодні наклали санкції, принесли Росії близько чотирьох і дев'яти мільярда доларів. Найбільша російська судноплавна компанія «Совкомфлот» намагається перейменувати і розвантажувати свої судна, щоб уникнути санкцій. Однак з кожним новим санкційним пакетом кількість лазівок зменшується.
Також Велика Британія вирішила призупинити Вортеропський діалог із Грузією на рівні міністрів і скасувати переговори на найвищому рівні між штабами Міністерств оборони. Про це посол Великої Британії в Грузії Гарет Ворд сказав агентству ай пі ен. Вортеропський діалог – це щорічний формат стратегічного діалогу високого рівня між Британією та Грузією. Посол висловив сподівання, що під час виборів уряд Грузії повернеться до прозахідного курсу і довіра між сторонами буде відновлена. Посол висловив сподівання, що після виборів уряд Грузії повернеться до прозахідного курсу і довіра між сторонами буде відновлена. За його словами, відносини між Великою Британією та Грузією, а також з іншими західними партнерами були зіпсовані кроками грузинського уряду цього року. Також скасовані запланові переговори на високому рівні між керівниками оборонних відомств і призупинена нова програма кібербезпеки. дев'ятого липня Євросоюз призупинив процес інтеграції Грузії, а четвертого жовтня призупинив зустрічі на високому рівні. Усе через закон про іноагентів, який чотирнадцятого травня остаточно ухвалив парламент Грузії, попри опір опозиції і масові протести в столиці з сутичками. Уряд Польщі розробив стратегію протидії нелегальній міграції, яка передбачає тимчасово призупинене надання притулку. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на з'їзді своєї партії, передає Блумберг. Голова канцелярії прем'єр-міністра Ян Рабєц каже, що таке рішення Польщі не вплине на біженців з України, воно буде спрямоване лише на незаконних мігрантів з Білорусі. Дональд Туск заявив, що систему надання притулку використовує Путін і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, а також контрабандисти і торговці людьми. За словами польського прем'єра, вони це роблять всупереч суті права на притулок. Також Туск заявив, що посилить кордон Польщі для в'їзду без документів, навіть якщо Європейський Союз не схвалить цього рішення. Отож, цитата: «Ми не будемо поважати і реалізовувати будь-які ідеї ЄС, якщо ми впевнені, що вони шкодять нашій безпеці», сказав прем'єр-міністр Польщі. Іран хоче вбити екс-президента США Дональда Трампа за те, що той причетний до вбивства іранського генерала Касема Сулеймані у дві тисячі двадцятому році. Нинішній американський президент Байден заявив, що США розцінюватимуть будь-які замахи на життя Трампа як акт війни проти країни. Про це пише The Washington Post. Байден наказав Раді національної безпеки США попередити уряд Ірану, щоб там припинили готувати змову проти Трампа та інших колишніх чиновників країни. Офіційний представник Білого дому сказав, що стратегія Байдена проти смертоносних змов Ірану включає захисні заходи, а також придушення загроз за допомогою правоохоронних органів.
За словами речника Ради безпеки Шона Савета, Байден направив усі ресурси на захист Трампа і на те, щоб агентства надали інформацію про загрози його службам безпеки. Отож, цитата. Якщо Іран нападе на будь-кого з наших громадян, включаючи тих, хто продовжує служити Сполученим Штатам, або тих, хто служив раніше, Іран зіткнеться із серйозними наслідками, заявив Савет. Раніше на Трампа здійснили два замахи, проте наразі в США не знайшли підтверджень зв'язку нападників з Іраном, але еф бе ер не відкидає такої ймовірності. Марк Рютте назвав план перемоги потужним сигналом від президента України Володимира Зеленського. НАТО поки не може підтримати план перемоги, оскільки є багато моментів, в яких треба розібратися. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте на прес-конференції шістнадцятого жовтня. Рютте зазначив, що план перемоги буде розглянутий за зачиненими дверима із союзниками і можуть бути різні думки щодо його деталей. Водночас він підкреслив, що НАТО твердо підтримує Україну. Також назвав план потужним сигналом від президента України. Нагадаємо, шістнадцятого жовтня президент Володимир Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді України. У першому пункті плану йдеться про запрошення України до НАТО. Китай заявив про поглиблення співпраці із Росією. Нібито зараз слід посилювати співпрацю між Збройними силами ка ен де ер і ер еф. Про це заявив заступник голови Центральної військової ради ка ен де ер на зустрічі з очільником Міноборони ер еф. Володимир Путін і Сі Цзіньпін забезпечили виведення відносин ер еф та Китаю на найвищий рівень за всю історію, висловився Джан Юся. Своєю чергою російський міністр наголосив, що Москва і Пекін мають спільні погляди на ситуацію у світі та солідарні в оцінках світових процесів. У нас є спільне розуміння того, що потрібно робити в ситуації, що склалася, заявив Білоусов. Нагадаємо, раніше Китай зробив заяву про співпрацю з Україною, втім Пекін досі називає війну в Україні кризою. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соцмережах.